Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Триває повітряна тривога, а я маю магічну кулю. Ось таку. Ну що ж, подивимося, який сьогодні буде день. О, двійка посохів. День буде гарячий. І на дні колоди туз мечів, вогонь і зброя. Ой. Таке дивне поєднання, навпаки би було, знаєте, двійка мечів, двійка посохів на дні колоди, коли ми думаємо, що обрати, і туз мечів – це вже наш вибір. А тут навпаки, таке ніби ви впевнено йшли кудись, розуміли, мали план, і щось на нього вплинуло, щось помінялося. Тому що двійка – це вже сумніви. Тобто план далі є, бачите, бо посох є в руці, але зупинка якась. Можливо, це зупинка перед, перед втіленням, перед дорогою, останні такі збори, можливо, останні такі якісь споглядання на ситуацію, коли якісь останні штрихи, вносяться поправки. Ну, дивіться, підставляйте, так, тому що є ясність, є ідея, є план, є розуміння, є все заплановано, сплановано, і щось в останній момент зупинилося. Ми присіли на дорожку. Сіли і любуєтесь, любуєтеся заходом сонця чи місяцем. Ну, тобто, в планах якась м- трішки м- хтось вклинився, щось помінялося, якась плутанина, якась пауза. План наразі став на паузу. Не знаю, чи надовго. В принципі, двійка – це невелике, невелике число. І тут, бачите, посох в руках все ж таки один лежить на землі, тобто варіант один точно відпав. Посох в руці, але, ну, якась пауза. Можливо, ви чекаєте щось, можливо, так зателефонував. Ну, залежить, підставляйте, що тут у вас туз мечів, яка тут була ідея і який був план. Можливо, ви чекаєте когось, надходжень, людину, ситуація помінялася, обставини помінялися, і ви на паузі очікуєте. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Ми очікуємо, що буде, коли закінчиться тривога.
Що нам буде допомагати? Вісімка мечів. Також пауза, бачите? Справді, не поспішайте, тому що щось, щось помінялося, ситуація помінялася. І тут же вісімка мечів – це велике число, двійка – це маленьке, тут пауза така, а тут вже пауза, яка переходить зовсім в зупинку, коли, бачите, людина нерухома і тут немає відповіді, тут взагалі немає розуміння, немає ясності, немає впевненості, вже закриті очі. Як тут ще погляд в перспективу, тобто як я почекаю, то тут вже зовсім, зовсім зупинка, зав'язані очі, зав'язані руки, тобто все, ситуація так помінялася, таким чином кардинально помінялася, що немає руху. Можливо, і не потрібно. Можливо, дійсно потрібно, карта ж в позиції, що допоможе, потрібно зачекати. Можливо, потрібно поміняти щось, план наразі. Бачите, тут закриті очі, все. Я не буду наразі будувати планів, чекаю. Бо насправді це ж, бачите, відображення таке зв'язане. Людина насправді не зв'язана. Є можливість іти, є можливість робити, але щось не дає. Якісь зовнішні фактори впливають. Тому чекайте, поки не проясниться, поки не виясниться. Сьогодні, дивіться, суцільні мечі і вогонь. А що буде заважати? Подивимося, що нам буде заважати. Що нам буде заважати? Ага, брак ресурсів, брак, е, можливо, захворіли. Так, тому що пентаклі – це і гроші, це ресурси, це можливості наші і наше тіло. Для когось брак фінансів, щось помінялось, можливо, ви чекали виплати, ви чекали надходження фінансові, вони не, не, не надійшли. Хтось чекав ресурсів, їх також немає, а в когось просто фізично нема сили. Брак ресурсів заважає рухатись. Нема ясності, нема сили, нема бажання, нема ресурсів, якась суцільна апатія сьогодні. Ну що ж, друзі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю нам оптимізму, сили, бажання, натхнення, гарного настрою, позитиву, спокійної неділі. Дякую, що ви в мене є. Я чекаю від вас зворотнього зв'язку, чекаю на ваші вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, почуємося ще. До зустрічі, па-па!